Щиро вітаю вас, шановні друзі. Це Our Football Vision, наше футбольне бачення. Сьогодні планували поговорити про Кубок України разом із заслуженим тренером України Петром Кушликом. Він був готовий доєднатися до нашого зв'язочку відразу після матчу. Та, на жаль, технічні проблеми зараз час таки не дозволили шановному Петру Івановичу Шановному Петру Івановичу проаналізувати хід подій в цьому фінальному поєдинку. Сподіваюся, в нашому наступному ефірі, який ми плануємо на понеділок, ми там все проаналізуємо. Сьогодні ж е, можу сказати одне. Е, фінал, ну, вийшов такий, який ми і очікували. Обидві команди, я викажу власну свою точку зору, е, обидві команди е, більше хотіли не програти, ніж виграти. Ну і на початку, як завжди, я щиро дякую всім, хто підтримує наш канал. Лайк, підписка, ваш коментар – це обов'язково. Ну, а хто хоче, може допомогти нам усіма можливими засобами. Все у е, опису до цього каналу. Ну і, як завжди, підтримуйте Збройні Сили України. Ну, це, мабуть, вперше за останній час, коли я вимушений е, бути з вами наодинці, аналізувати е, сам. Скажу так, що фінал мені особливо не сподобався. Е, це була, знаєте, така битва від коси, що зветься, багато порушень, багато помилок, багато втрат м'яча. Е, знаєте, що е, мені ще не подобається стан, можливо, газон чудовий на стадіоні у Житомирі, але, е, знаєте, е, мені здається, що там або трава висока, або поле залите щільно, тому що м'яч швидко не рухається по полю. Це я ще побачив у поєдинку, у поєдинку Полісся проти київського «Динамо», і, і саме так було сьогодні. Чомусь, ну і команди грали не швидко, команди грали обережно, було багато бажання і дуже, дуже, дуже е, мало думки в цьому протистоянні. Е, Ну, порушень було і жорсткої такої боротьби, що в першому, що в другому таймі. На щастя, Микола Балакін вибрав таку манеру суддівства, що він вирішив особливо там жовтими картками не розкидуватися. А там були ще в першому таймі, що там, що там такі порушення, які, можливо, і заслуговували. Но він вирішив, щоб фінал команди закінчили в однакових составах, особливо, е, знаєте, так жорстко було у першому таймі, коли суперники ні себе, ні суперника не щадили, моментів було обмаль, повторююсь, думки було обмаль, бажання було багато. Але сказати щось про якість цього футболу, що це ми побачили дійсно фінальний матч лідерів нашого футболу, я б так говорити не став. Скоріше, це, знаєте, була така дуже обережна, дуже е, така гра, яка була до, до помилки. Так сталося, що першими помилилися гірники, коли дозволили киянам розігнати швидку атаку, і Шапаренко зробив передачу у фланг. Там чудово зіграв Дубінчак, підняв голову, віддав передачу на Ярмоленка. Ну, гол дійсно вийшов класним. І Андрій забив. І, здавалося б, кияни повинні були отримати впевненість. А ви знаєте, але, знаєте, у другому таймі чи то киянам сил не вистачило, вони майже нічого не створили. А ось гірники за рахунок замін, за рахунок вперше, знаєте, вперше, мабуть, тренер Шахтаря продемонстрував, що він може впливати на гру. Він зняв тих, хто з цієї гри випадав, випустив оцих коштовних е, бразильців, і вони зробили результат. Передача одного бразильця на іншого, оці коштовні придбання, і, знаєте, результат прийшов. Результат прийшов, кияни не встиг Попов перекрити свою зону, не встиг накрити Еліаса, і в результаті, в результаті кияни отримали гол у свої ворота від Еліаса з передачі Алісона. І вони, знаєте, були такими, вони грали з великим бажанням. Якщо інші бразильці сьогодні, ну, можливо, на фланзі е, десь е, непогано е, діяв е, Педро Енріке. Але так у цілому, знаєте, і виокремити е, нікого і неможливо. Я б сказав так, що це була більше битва за результат, ніж якісний футбол, який ми бачили в останніх там матчах Ліги Чемпіонів. Ну, що там порівнювати? І цей рахунок один один, він був абсолютно закономірний. Сили суперників були рівні, рівними, більше ніхто не помилявся. Була, Балакін почав там жовті роздавати. Ну, а заміни Шовковського, вони не особливо вплинули на гру, коли ж вже у додатковий час стали випадати і е, центральні захисники. Ми бачили, як догравав Попов, як догравав Михавко цю гру, то ну, відчуття того, що хтось ще здатен щось у цьому матчі зробити, не було. У підсумку все дійшло до серії пенальті. До речі, команди підійшли. Ну і Судаков не вразив. Ну він там казав, що він після ушкодження тільки війшов в ігру, але ж і інші виконавці, не Педріньо, не ні Кевін. Проти них гарно зіграли, всі зони перекривалися. І це була абсолютно нічийна гра, яка закінчилася абсолютно справедливою серією після матчевих одинадцятиметрових ударів. І тут я відразу віддавав перевагу Шахтарю, тому що Різник все ж таки мав досвід, і не один таких. Нещерет такого досвіду не мав, хоча перший, ось саме перший, першому вдалося відбити Нещерету, але він вискочив із воріт, і тому довелося перебивати. Відчувалося, що команди тренували цю серію, трохи по-піжонськи виконав пенальті Еліас, але довелося перебивати. До речі, там останній не стали дивитися, коли удар Караваєва відбив Різник. Ну, такі певні сумніви, ну, можливо, мені говорить а, вболівальник київського «Динамо». Ну, я виказую вам виключно свою думку. Ви у коментарях, будь ласка, заходьте, виказуйте свою точку зору. Ну, е- дуже сподобався Микола Матвієнко, який не побіг радіти після того, як Олександр Караваєв не забив пенальті, а пішов втішати свого партнера багаторічного і там по збірній України, і, мабуть, друга по життю. І це таке дуже довго про щось говорили після матчу Шовковський та та Маріно Пушич. Чи залишиться Пушич після цього, після цієї перемоги? Думаю, ні. Команда показала, що у цих бразильців, яких вони придбали, вони дійсно так освіжили гру. Сказати, що вони там її переломили, ну переломили оцим голом, коли не встигли. А сказати, що вони її освіжили, а ось сьогодні не вистачало руху, не вистачало динаміки, бажання було велике, але, повторюся, це був не дуже якісний футбол, в якому більше пощастило, ну і більше майстерності, як то кажуть, у серії одинадцятиметрових проявив «Шахтар», який виграв кубок у п'ятнадцяте, кияни залишилися з тринадцятьма трофеями. Можливо, і нікого там комусь дорікнути в цьому протистоянні. Але, знаєте, такого шаленого задоволення від дійсно такого, ось такого задоволення, якого ми, там, болівальники київського «Динамо» отримали від другого тайму киян, коли був рух, було перекриття, були моменти. Сьогодні нічого такого не було. Ну, можливо, непогано увійшов в гру Бражко, який показує, що потрохи він повертається до своєї бойової форми. Можливо, вже на матчі Ліги Чемпіонів, де кияни будуть представляти нашу державу, уже Володимир буде в оптимальній формі. А сьогодні «Шахтар» радіє, «Шахтар» здобуває трофей, «Шахтар», е, ну, «Шахтар», ну, мабуть, «Шахтарю» було більше потрібно, і там на небесах також вирішила доля так, що сьогодні має перемогти «Шахтар», що Маріно Пушич. Я не, не розумію, як це «Шахтар» вивісив на нього цінник у п'ять мільйонів доларів, якщо цей тренер йде з команди. Чи, повторюсь, чи залишиться Пушич? Думаю, ні. Тому що, ну, особливо там блискучої гри «Шахтар» сьогодні не продемонстрував. Він не переграв. А кияни вже десять років не можуть перемогти «Шахтар» ні в основний, ні в додатковий час. Востаннє це робило київське «Динамо» ще за Мірчі Луческу. Тому маємо те, що маємо. Вітаємо всіх болівальників «Шахтаря». Нас не може не радувати кропивницьких шанувальників футболу, шанувальників футболу Кіровоградщини, що свій перший трофей у складі «Шахтаря» виборов Віктор Цуканов. Прикро, за, безумовно, за Олександра Караваєва. Такий досвідчений майстер міг би виконати такий Удар більш кваліфіковано, більш потужно, ну я не знаю, ну це вже хвилювання, хоча у нього майже не було, а у Шовковського вже досвідчених майстрів, там хто міг ще там пробити, мабуть, не залишилося. Так буває у футболі і найвеличніші, не буду там приводити приклади і Роберта Баджо, і Франка Барезі, і багатьох інших, які ці удари з одинадцятиметрової позначки після матчевої серії не забували. Не забивали. Отже, п'ятнадцятий Кубок України Шахтаря. Я повторюсь, такий екстремальний в мене вихід в ефір вийшов, тому що планував я експерта долучити, але, на жаль, форс-мажор не дозволив цього робити. Ну що ж, е- все одно це трофей. Трофей, як би там не було, але Шахтар заслужив цей трофей своїм бажанням. Судаков залишає Шахтар на мажорній ноті, Пушич, мабуть, залишає, тому що е, е, про Судакова, ну, сьогодні він знову не продемонстрував, за що його так хоче Наполі, і я не впевнений, якщо ми тут обговорювали з колегами, якщо ви знаєте, е, Мудрик йшов у Челсі абсолютним лідером Шахтаря і в такій якості, що він ну дійсно показував вражаючий футбол, то я не знаю, що там бачить Антоніо Конте у Георгія, то ну дай Боже, щоб він коштував тих грошей, за нього заплатять, і щоб він змог, зміг себе проявити в тій, в тій певній мірі, е, в якій це можливо. Тому щось таке яскраве пригадати про цей фінал і сказати, що він залишив позитивні враження, особливо у вболівальників київського «Динамо». Безумовно, вболівальники «Шахтаря» зараз радіють, вони щасливі, це, це їх перемога. Уболівальників київського «Динамо» осад залишиться, але попереду чемпіонства, і скоро кияни, сподіваюся, вже після матчу в Одесі відсвяткують своє тридцяте чемпіонство, буде в них е- третя зірочка на майках, і тому у київське свято ще попереду. А сьогодні, повторююсь, переміг той, ну, хто, мабуть, більше не те, що заслуговував, а і більше зробив для цієї перемоги, а той, хто більше Кому це більше було потрібно? Ось так наостанок, скажімо так, для «Шахтаря» все ж таки, ну ще не остаточно, але бронзові медалі, також перша там за шалену кількість часу, це провал. Це провал і, безумовно, і саме про це говорив Георгій Судаков на своєму післяматчевому включенні. Олександр Шовковський сказав, що дорікати йому нічим. Це була боротьба, боротьба за трофей, знаєте, більше боротьба, а не якісний футбол. Але маємо те, що маємо. Мабуть, Єврокубки, особливо Ліга Чемпіонів, нас, ну так, настільки вразили, що ми в українському футболі такого не можемо поки що очікувати. На жаль, ось сьогодні це буде лише моя думка. В коментарях залишайте свої враження від цього протистояння, свої думки, задавайте питання мені, експертам, для того, щоб ми могли на них відповісти і для того, щоб ми могли рухатися далі. Дякую вам за велику кількість переглядів минулого відео. Ми намагаємося бути актуальними, намагаємося виказувати свої точки зору, тому сподіваюся на вашу підтримку. Ну, все на сьогодні. Лайк з вас. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь, діліться цим відео. Дякуємо Збройним силам України за можливість, ось в тому числі і вболіватися. Мабуть, найяскравіше, що залишиться враження, це те, що відбувалося сьогодні на трибунах. Багато вболівальників, які отримали насолоду від футбольного свята. Нарешті воно нічим не було зіпсовано. Тобто вболівальники, мабуть, були кращими, ніж футболісти сьогодні на полі. Хотілося б від таких матчів більшого. І так, дякуємо ще раз вам, дякуємо Збройним силам України. Як завжди, прощаючись, я бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, вболівати за свої улюблені команди, вірити в нашу перемогу і бути здоровими. Нехай вам щастить. Слава Україні!